Всім привіт! Ну що, у нас чергове відео і сьогодні довгожданий запуск двигуна. Вже не став я показувати ту зборку, тую мелоч, все, багато там на каналі вже було відео про те. Так що бистренько складали, бистренько, не бистренько, але зайняло 2 дня роботи. Отую всю скласти. Від того моменту, як встановилось ГБЦ і затягнулось, то ще 2 дня зайняло зібрати оту всю трібуху. Ну що, найтяжче то було там ззаді. Трубки, шлангочки, ну, доступ поганий. Але, слава Богу, все вийшло. Так що масло залите, тосол залитий, але він ще не пішов. О, скільки влізло, потім долємо. Ну що, будемо пробувати запускати. Не знаю, що воно і як. Може, буде довго, бо форсунки поки відкриються, поки то і сьо є. Ще мотора телепає, ще мо повітря не є. Ще нема воздухана. Це компресія, кільця не компресія. Десь горить. Горить чек. Помилка. Це зараз гідрики ще поки прокачається, все воно зараз стабілізується його робота. Так, ну що, підзібрав я вже тоє все діло, воздухана поставили, тоє все поставили, але є нюанс. <clears throat> Так як ви бачили на відео, двигун трохи робив нерівно. Підтруював туди-сюди. От, я думав спочатку, що то, ну, може, гідрики поки прокачаються, хай, ну, тернеться трошки. Ну, сильно ситуації не поміняло, стало там буквально трошки лучше, але ситуація така. Почав горіти чек. От, і блимає лампочка свічок накалу. От, після того, ну що, не став я думати, гадати, поїхав я, з'їздив тут во, недалечко від мене є, ну, там стартера, генератори вони роблять, сервіс такий. Ну і комп'ютера мають. Поїхав я на комп'ютер, от, подивитися, в чому причина, що з чеком. От. Підключили компа, сразу показало, не відкривається електроклапан четвертої форсунки. Тобто працює зараз три циліндри, четвертий циліндр не працює. І нагадаю, то той циліндр, що вирвало, ну, болта на форсунку, де він, ну, кріпильний болт форсунки, що вирвало. От. Але там з нюансів всього-навсього фішка просто злетіла з форсунки. Я не знаю, в чому причина. Ну, тут що будемо робити? Вже я думаю, може, сьогодні ми не будемо робити нічого, так як кажу, двигун сильно гарячий, зараз щось тут лізти до нього, вже вечір. Напевно, вже, може, завтра будемо щось тут длубатися. От. Ну, саме головне, запускається, запускається навіть на трьох циліндрах досить, досить добре, все добре. Рівень масла, тусольчик, все, ніде підтікань ніяких нема, все шикарно, все класно. От, треба розібратись нам тепер з тією четвертою форсункою. Ну, що тут можна? Продзвонити від фішки усюди, ну, усюди, де тут під'єднується ШР, штекер цей. От, продзвонити проводку. От, може, в проводці діло. А якщо ні, ну, то треба буде зняти четверту форсунку і відвести, ну, на дизель-сервіс там десь, щоб подивилися, чого з тим клапаном проблема. Ну, то кажу, спочатку треба, ну, що ми зможемо в гаражі, то продзвонити проводку. Якщо не в проводці діло, ну, то будемо з форсункою розбиратися. Зараз ще покажу, як запускається. Навіть на трьох циліндрах. Отак вона робить. Як видно, бачите, мотора трусить. От і навіть, ну, звук двигуна не той, так як, кажу, таке відчуття, як щось підстукує, просто що не працює форсунка. А так двигунець робить гарно. О, зробимо четверту форсуночку і, в принципі, буде все. Зараз заглушу.
О. Ну, такий виліз нюансик. Я щось не думав. Ну, кажу, злетіла тоді просто фішка з четвертою, як її вирвало болта. Ну, злетіла та й злетіла, я щось не міг, щось, як то кажуть, не сообразив навіть, що то щось могло, якісь последствия після того бути. Ну, нічого, будемо розбиратися, що ж робити. Виходу в нас нема, так що тут, в принципі, роботи не дуже багато, що клапанна кришка і вакуумний насос. От, і все. І ми вже доберемося. Не треба тут вже коротити цілого мотора, все розбирати. Трохи неприємно, бо казали, вже ніби гарненько все склалось, все добре, але, ну, що маємо, то маємо, мусимо добити, розібратися з тим всім. Отаке. Так що на тому відео закінчимо. Запуск, бачите, вийшов, як то сказати, трохи неудачний. Ну нічого. Потім далі буде ще відео, подивимося, що там вийшло з тим всім. Отаке. Так що наразі всім пока і дякую за увагу.